Чеська САУ «Дана» для ЗСУ. Вона допомагає нашим військовим ефективно нищити ворога. В 56-й окремій мотопіхотній Маріупольській бригаді показали її роботу. Дивимось відео колег з армії ТБ.
Сьогодні матимемо змогу познайомити вас із самохідною артилерійською установкою «Дана М2». Ще її попередниця, її бабуся САУ «Дана» вироблялася у Чехословаччині. Після розпаду Чехословаччини, відповідно, на Чехію та Словаччину, вони пішли окремими трошки шляхами, і так з'явилася САУ «Дана М2». Трошечки покращили систему ведення вогню, систему управління, наведення, ведення боєм. В свою чергу у неї також є послідовниця, також дуже візуально схожа на неї, САУ «Діта».
Вона їде і 40, і 50 кілометрів. По польовій, як у нас вже вона дуже накатана, то можна і 60. По трасі ми розганяли цей автомобіль в екстреній ситуації по около 90 км за годину. Маємо режим черепаха.
Що таке режим? Перевертається?
Та ні, якби ж то, і не плаває. <laughs> Режим черепаха, коли дуже вже важкий ґрунт, ви включаєте всі блокіровки і режим черепаху, і вона так як черепаха потихеньку, потихеньку всі 8 колес себе витягує.
Ви тут вдвох сидите, ви водій, поряд сидить командир машини, ось в нього є, відповідно, там спілкується він з...
Да. Командир. Зарядними і навідником. Також він спілкується зі мною. Ми всі друг друга чуємо, щоб у нас була повна взаємодія. А також там, де ви тримаєте ногу, може командир зробити ногою постріл.
Тобто, оце постріл був, так?
Ну, це постріл, так. Да.
Да?
Да.
А ось це її бойова частина, гармата 152 мм. Як в бою себе показує?
Та як, по-різному, дивлячись на погодні умови. Тут, по-перше, це нова техніка, вона дуже сира. Ну, на свої бойові якості, то есть, ну, вона така нормальна.
Ось відкриваєте. Якщо треба зробити перший, другий заряд, відкриваєте це віконце і виймаєте один пучок, два пучка, скільки треба буде, скільки насчитає програма.
Тобто, незважаючи на те, що вона автоматизована, я все одно сижу тут руками його запіхую, напіхую собі, щоб воно подало потім.
Так, звісно, бо гільзи вони ще запаковані з кришками йдуть, і вам треба буде ще знімати кришку.
Ну і, власне, тут перебуває заряджаючий, який і відповідає за подачу снарядів. Ось його робоча панель, його спосіб комунікації з навколишнім світом.